А ви з котрого року бі?
Я з сорок другого.
А я з сорок першого.
Я з
О, то ви разом дівували.
ну, ну.
Так, так, разом до школи ходили разом.
Я з сорок другого, Марися з сорок першого, рік скорше від мене ходила. Ну.
То за ваших часів були вечорниці чи вже не було?
На- Були, були, були вечорниці, були, толоки були.
Були ще, були. Ага. Були ще вечорниці. Йо.
О, то ми все тут до Сливчучки ось, де Мирон Сливчук, там була старша Миросина сестра, бо то от Мирося вже й вмерла, то все там сходилися на вечорниці.
Угу. Так.
Хто плів, вишивали, ну пряли, а пряли, пряли колись і плели смо.
Йо. Я була щось на вісімнадцятьох толоках прести.
Е, плели смо такого гачком, а пірі ходили дерти, бо люди гуси тримали, пірі ходили смо дерти.
Прести лише. <laughs> О, пірі дерти, гаряче. Ну, так, гаряче.
А я кажу, а на толоки навесні, як то так у зимі нема такої файної зими, люди то по горах.
Співають там. Йо. Я на вісімнадцятьох толоках була, гній носила кошельома.
Е, ось де коло цвинтарі на тих кошірках, он там на он той щоб, на гори, а до Микити туди Василь тепер нас жиє, та там гурун, там він має горі тим берегом треба було.
На, на, го- на гори на ототи, на всі. Ну, я. Так.
Та смо носили на толоці кошельома гній, а Микита старий ще мав магнітофон, чи як то се називало, магнітофон, та й перед хати, то навесні тепло, сухо перед хати, та й включив, мав пластинки, та й, ну, вже якісь ми наносили гною, потім вже повечеряли, а він, а то не казали, то не магнітофон, то якийсь такий патефон, бо не магнітофон, патефон.
Магнітофон, ага. Ну як ж. Вечерю давали, а потім ще танцюють. Та. А я патефон. Патефон.
Та й казали, що Катеринка, а Микита включив ту ту Катеринку, а ми ще давай танцювати перед того, перед хати, і гній кошельома на гору носили.
Ага. А я.
Ну, і оту на,
То я одної весни, знаю, на вісімнадцятьох толоках була.
і ось де того на гору, на стовби, он там на, на черки з кошельома.
А я страшне. Та я би нині ноги не боліли, аби годен був.
А ну найби тепер котрась.
А ще пам'ятаю, як Михайло Галю жив хлопцем теж, та що, знаєте, так ногою притопче, аби кишки був у кошіль, та й вірипай то то горі гору.
Ну, а ти за Михайла, за Михайла нагадала, а ми як е, Маруся, то та во Махлемова, ось де що коло церкви віддавалася, то вона, то те негівці там за Калуш був той чоловік.
Ага, ага.
Ну, та й вже перший день було то весілля, потім поїхали туди другий день. Ну, та й тих усіх, що з Дуби приїхали, та й так всіх дали до одної хати. Ну, та й ми вже то собі своє співали по-своєму, вони там по-своєму, а така баба все прибігала, та й, той, во, та й, та й співала нам, знаєш, так, коли ми, як якихось співала, коли ми я коли, вибачте, що я буду казати, бо то він таке каже, що слова з пісні не викидуються. Він слухав, слухав, що баба приходила все нам співати, а він каже, стару бабу поховати, та й на грібці всрати, аби знала стара баба, як молодим співати.
І все, і баба як повтікала з хати, вже більше нам ніколи не приходила співати.
А ну слухай. А ну слухай, а, а я сі нагадаю тепер, ти не знаєш ту ту пісню, що по чим я ся милий тобі сподобала, чи по моїм ході, чи по моїм роді, чи мені так Бог дав дівчині молоді.
А де, а отак, я не знаю.
По синьому морю пливають кораблі.
А де?
То початок такий вдав.
Я не знаю.
Бо я знаю, що пам'ятаю, як Марисі Мартинова віддавалася, то, то під долину в село, яке то то, Надіїв.
<laughs>
І ми поїхали туди на весілля з чоловіком були.
Надію.
А вона була сирота, вона не мала тата, лише мама. А того хлопці тато прийшов до, до хати, де ми сиділи, знаєте, і, і почав співати ту ту пісню. А, а, а наші зразу підкигали, підкигали е, за ним, а потім, як зрозуміли, що то він співає напроти неї, знаєте, напроти молоді, і всі перестали співати.
Mm. Mm.
От, то, то я пам'ятаю, що по синьому морю плавають кораблі, а на тих кораблях січові стрільці. То віддав то там мені сі здає пісні.
Я не знаю.
Одному стрільцеве шабелька втонула, другому. Одному стрільцеве шапочка попливла, другому стрільцеве шабелька втонула. Ну, я вже далі не пам'ятаю. Видиш, не пам'ятаю вже далі.
А якщо то то якусь співала, я знаю, то то все якось співали, то то плавай, плавай, шабелено, якось я тебе шабелено до, до боку чіпну, а то й тепер то ту пісню співають.
По чим я ся милий тобі сподобала.
Теж то ту співають пісню, знаю, що коли співали.
Ході, чи мені так Бог дав дівчині молодій. Ні по моїм ході, ні по моїм роді, лиш мені так Бог дав дівчині молодій. Ти що, не пам'ятаю, два-три, дві-три стрічки, та і все.
Може, хтось в селі буде пам'ятати, то спитаєте, може.
А то та, як то та во, Коломийка каже, ой, Михайло подибайло, подибав у лісі, під корчиком малиновим дівчина не бійся.
Дівчина не бійся.
Ой, Михайле, Михасуню, якісь не бояти, е, чекай, як то,
Не пам'ятаю.
сам підеш гуляти, поцілуєш біле личко, чи як то сам підеш гуляти, чи як то я забула як. То колись було, ходили, ходили всі по весіллю, хтось співали, були молоді, та й тут я собі давні пісні співали, ну а тепер вже знов, тут я теперішні співаю, вже
А я. Ой, то, то колись був не... Ну.
Ну, а музики які були у вас?
собі. А музики які були скрипка, бубень, цимбали, бубень та й.
А музики. Скрипка, цимбали, бубен. Ну.
То на князівському був такий копелець, за нього казали, то на скрипці грав, а той Саша на бубень.
Угу.
О, а тут той Дубенський Іван Дека дідо Мельник на цимбалах грав.
А Дубенський. Ну.
О, та й до клубу брали. Не раз не мали до клубу тих Марко на гармошці, а, а той на цимбалах, а на скрипці Іван грав.
Йой, та то на гармошці, ну.
Іван.
Ага.
Та й у клубі грали, та й ввечір танці вже там дідам заплатять, та й ввечір у до клубі.
Йой.
А у день, <coughs> Ліля у день ту воде клуб під берегом зробили були хлопці площадку, там була така грушка, як навесні зацвете, грушки пахнуть.
Площадку таку. О. Угу.
Цілий сполуденок були танці, цілий сполуденок, то з села усі такі молоді, жонаті, по сході так було весело, цілий сполуденок до вечора танцюють.
Танці, танцюють всі, ну. Всі посходяться, як то було, не так, як тепер, що ніхто ніде не
Ну, а ввечір то вже привозили кіно, та й мусили прокрутити кіно, а потім після кіно знов, то ти, знов танці, та то коли
кіно треба. Танці. Але і не раз і кіно йшло, хто хотів собі йти в кіно, а там потекше грали, і хто хотів, то собі танцював.
йти на кіно, а хто хотів, то танцював. Хто хотів, то танцював собі, ну.
Mm. Де то то так було, як?
А ми, а, а ми коли, знаєш, як той вояк, то вже почали Новий рік зустрічати, ну, в Дубі ще не було, ще ніхто не, не зустрічали Новий рік, ще ялинки в клубі не було, а ми позбирали Миросі Клюсова, та й каже, е, каже, а якби ми пішли в Ріпнім, вже було, вже в Ріпнім зустрічали Новий рік. Каже, якби ми пішли у Ріпний, каже, Новий рік, та й каже, би ми на ялинку пішли, а ми дурні не зібралися. Я, Миросі Клюсова, Милюсі, Миросі Каприлова і Ганусі Тетина. Пішли ми в Ріпний на ялинку. Ну, та й вже там танцювали, ігри тут були, все танцювали. А хлопці дубенські прийшли, що увиділи, що ми там у Ріпному клубі, але не показувалися нам, знаєш, не показувалися. Та й нічого, вже скінчилося, ми вже зібралися, всі йдемо собі сюди на дубу, до Лівребля, ми йдемо на дубу, хлопців ніде не видко. Ми сюди попри, до Миросі Клюсова пішла туди додому, ми сюди до, до Ганусі Тетиної, до Ріпйової. А у Ганусі все було наскладено так, ціла стіна дров, всі дрова завалені. Зробили збитки. Ми давай я, Ганусі, Миросі, Мілюсі, давай дрова складати. Поскладали дрова, йдемо вже сюди горі дивитися. А в Миросі теж завалили були всі дрова, бо Миросі пішла туди до ліва, ми вже за Миросю туди не йшли. Йдемо ми сюди горі, приходимо в нашу вулицю, а в нас ще там ззаду була керниця, знаєш, але таке, ну, дерев'яне цимрині таке було збито. Зняли тут дерев'яне цимрині, поставили на зарінок. Беремо, ми кладемо на керницю, бодай тато рано я ще може буду спати, піду воду зачирати, скажу, де цимрині сиділо? Вже ми намістили, поставили на місце.
Йдемо горі, йдемо за ріку, а то у Ксьондзика в городі була така у вулиці, то та чи підвалина, чи платва протесана так стояла, ще, знаєш, скла. А ти взяли та й ту підвалину принесли, поставили на воду. Вони не знали, що не Мілюсина, як Ксьондзику. <laughs> Та й поставили ту на воду. Йдемо ми туди з Мироси капру, йдемо з Мироси, а там такі на заринку були старі верби. У середині взяли дупло таке мали, у середині запалили і верби, то ти горять у середині. А ми тхаті, а під стодолу теж так були наскаладені дерева, ціла стіна, знов дерева всі завалені, знаєш.
Йой.
Ми знов давай складати, і нам ми так Новий рік зустрічали. <laughs> Той, а вони ще, як ми йшли сюди горів, у Івана Сикориного тут була щось купа жужелю якогось був такого привізна чорного. А вони ще сховали за той жужель, але ми не знали котрі.
Я щось і не видела.
Лиш давай тими грудками у нас кидати, та кажуть, а шлях би вас, дівочки, трафив. Каже, а то в дубі хлопців не пі... нема, ви пішли в ріпний за хлопцями, але то ніхто з нами не йшов, ми собі самі поприходили, та давай за нами тим жужелем кидати. <laughs> Ти кажу, от ми файно Новий рік зустрічали. Було всіляко, тепер я так ночі в мене сплю, не можу спати.
Та й думає, та ти так передумує теж.
Та й так ті все понагадую за дещо.
То й
А на Івана робили збитки?
О, то які, бо як же, ворота знімали, то то все.
О, ба як же? О, на Іван. Ворота знімали у ту коло клубу, е, коло клубу була така висока тополя, така височезна була тополя, і на ту ту тополю ті тачки були висадили.
Повідносять. Та висидять на то.
Ну то теж, бо колись казали, що той, що хлопці йшли за, з весілля, дідько йшов на весілля. Та й каже, як уже там хлопці були, то мене вже не треба.
Бо як же. То вже не треба.
То, а у Ользі Костевої на хату, то ще була стара хата, колісничку були висадили.
Колісничку.
На саму і, і спали, ніхто не чув. Висадили були колісничку наверх на хату. Ну, то й то такі збитки, то такі збитки, а у ту в городі, видиш, тепер скоренько, тепер скоро косять, а колись то на Івана, то водив, то та хата, коло нас то є Штепки, та були, бо то по половині одного був город і другого був город, Штепцин тато там той бадяра старий тримав.
Дуже робили. То, то вішаниці перевертають, то що?
Та й ще були вішениці на Івана, а то ти взяли та й скидали, повикяли, скидали і того, і того всі на купу.
О,
Прийшов бадяра, та й каже, та байка все, каже, але як я ще тепер, каже, поділю, як ми сі вбагніваємо, <laughs> та знаєш, як розкидували, то все сі сіно переміщало було, що то того, що то його, каже, як ми ще тепер поділимо, каже, як той, каже, як, каже, я гніваюся з ним. Та то такі збитки колись робили, що страшне, а в ту рано, ну, як я ще ніби не відомо було, рано вийшла на заринок, дивитися, чи ворота не забрали, он то все дивлюся.
йо, дуже, дуже.
А коло нас у ту воді, ну, але то казали, що той Владю твого вуйка, він мав туди ту машину в'їздив, знаєш, то казали, що він звозив з села. То он дека де діла таке, такі великі були, що то свиням всі на зиму капусту квасять, ніби бурачині.
Де ділитки були, то чело таке було, е, такий ніж, ніж такий в'ясний такий, ваше то сі тако стругало, то все то у воді було, все то у воді було.
Десь щось увидіть, що є коло хати.
А я позвозили десь були, певно, з цілого села, то то все було позвожено. Ой, та ворота, та все крали де що є від хатів, та, та, та носили. А ми колись купували у Спасі корову, то у Спасі на Спаса такі збитки роблять, то там у Спасі є така висока гора, таке повзало, то казали, то ти от газди, що ми купували корову, що е, з цілого села там ворота на тій горі. З цілого села, каже, все повиносять на ту гору, але то на Спаса.
Йой.
Там на Спаса так, е, то, то все робили такі збитки. А, я. А у нас на Івана. Ну, у нас на Івана.
А в нас на Юрія плели вінки худобі? Чи
Плели,
Леле.
плели?
плели на роги з того, з таких жовтих тих квітів, з лотатню, бо то найперший такий лотатень цвів, то ми вже як дітьми пастушили, вип'ємо та й на роги такі вінки, бо то вже пастушили ми дітьми, то вже на Юрі казали, що царину закривали, що там, де то вже були покоси, де косили, то вже туди худобу не можна було пускати. О, то ми вже вінки плели корам, бо каже, вже туди пасти не підете. О, вже одика десь по горах, по корчах, та. Ой, було всіляко, ой, як сі понагадую, босі, босі, Ліля, босі смо пастушили якусь одну та дві тернини заб'ю ногу за цілий день.
Йой, то зі правда, як це то. Йой. Е, та й е, дощі йдуть такими мішками, сі ткали.
Ну, то яку парасолю мав?
А я, хто мав якусь парасолю?
Мішками сі понакриваємо, а так висі тепер ніхто, діти тепер лише ондика з тими навушниками ходить, та з усім, то ніхто не співав, ні нічого.
Мокрі, йой, Боже. Або як же ж, ну. А я.
Ми як дітьми вже так навесні поженемо туди позаверхи худобу, а то так черешні цвітуть, там дуже по горах були черешні, цвітуть хрущі, так гудуть на черешнях, а ми дуріємо, баємося, вже гонимо відти.
На гору.
І як зачнемо відти заверху співати, аж співаємо ту ось де на то, аж ось де туди смирічки на березі, аж вже ми стаємо.
Співайте.
А восени, як під потічки, он туди попід перегінки, якісь ми вже пастушило, то так худоба собі йде по пристрику, ми по штриці йдемо і співаємо собі вже аж того на містку, ось де коло цвинтарів вже ми ставали, бо там цвинтар, то вже ми там ставали співати. А тепер де діти співають?
Та де?
Я колись то того Олесі, не Олесі, Оксана Комарова, знаєш, як ми вже в ту Рогінках пастушили, та й питає мене, вже так каже, які я пісні знаю, я їй розказую, та й каже, а ви лише по-українськи вмієте співати? Я кажу, ні, що вмію одну білоруську, а яку? Я кажу, мене навч... кажу, то та, кажу, нас, мене вчила в школі в шостому, сьомому класі білоруська, вчителька була, російську мову вчила, а вона сама білоруська була, каже, й навчила співати. А ну, каже, мені розкажіть як. А я їй співаю, та кажу, А Лявоніху, а Лявон е, полюбив, Лявонісі черевички купив, Лявоніха не жонка була, не метую ка- е, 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 кашульку дала, не метую не качанную, у сусіда позичанную. А вона каже, а ну переведіть мені по-українськи. А я кажу, чекай, я тобі зараз переведу. Кажу, комар комариху полюбив, комарисі черевички купив. Комариха не жінка була, непрану комареві сорочку дала, непрану не прасовану, у ксьондзика позичану. Так, так і мені перевела по-українськи, знаєш. Каже, Марися, би тебе Мирося біда взяла, кажу, що я? Каже, та пригнала корову. Я пішла, каже, до того, до, каже, корову доїти, вона сіла коло мене на стільчик, така, бабочка, я тобі буду співати. Та й запам'ятала, а вона я вже не знаю, в котрім класі була, та й співає так от, ту, що комар комариху полюбив. А вона каже, я сі розреготіла, я не могла, каже, ні корову віддаєти, нічого. Каже, ба тебе хто, каже, навчив? Каже, а то та тета, що много хлопців має. <laughs> Чуєш? Ти- Каже, то та тета, що много хлопців має. Я їй відразу по-українськи перевела. <laughs> Ну.